Добрий ранок. З приводу сказу. Вчора в мене було цуценя на прийомі. Цуценяті десь 1,5 місяця, десь його там знайшли. Коротше, в нього неврологічні прояви, тобто порушення координації рухів, закидання голови на спину, слинотеча. Ну, відповідно, по віку цуценя ще його тільки знайшли, і воно не вакциноване по віку. В нього не було ніяких травм, нічого. До цуценя померло, на жаль. Значить, його симптоми оці погіршилися, посилилися. Дуже сильно скавчав і плакав він, і помер. Ну, сьогодні написала супровідний лист на дослідження на сказ. Так що пам'ятайте про це. На кону наше життя.